І це тривожна новина. Медики відзначають, що останніми роками кліщі стали переносити набагато більше хвороб і іноді смертельно небезпечних. Як уберегтися? Розбирався Мирослав Ганущак.
Давай, у нічний.
Казковий час ті, хто сон їдять.
Ну хорошо, розкажи, рік новий.
І знову сезон у нас.
На цьому відео Михайликові 5, а вже за рік здорового і життєрадісного хлопчика не стало. Більше року Михайлику не могли поставити діагноз, сотні аналізів не давали жодного пояснення.
Ну, мы поехали домой, сказали наблюдать. На 24-й день у ребенка поднялась температура без причины. Ну, как бы мы списали это на вирус.
Діагноз хлопчика так би і залишився загадкою для наших лікарів, якби не іноземний медичний журнал.
Я смотрел этот журнал, ну, в интернете, естественно, и меня заинтересовало, потому что я тоже не слышал, что такое бабезиоз. Я когда начал читать клинические проявления в статье, которые были, у меня сразу этот наш ребенок, он возник буквально перед глазами, потому что абсолютно идентичные симптомы.
У свідоцтві про смерть Михайлика записана нечувана причина – бабезіоз або ж піроплазмоз – хвороба, яку розповсюджують кліщі і яку у людей, принаймні в Україні, поки не виявляли.
Часть врачей говорили, что мы такого диагноза не знаем, такой болезни нет и знать не хотим. Вот что самое ужасное.
Бабезіоз лише поповнив список з понад 60 небезпечних хвороб, якими здатні інфікувати кліщі. Серед них енцефаліт, який знищує нервову систему людини і призводить до паралічу або смерті, і хвороба Лайма, яка вражає більшість внутрішніх органів.
Колись рахували по-іншому, але зараз наші дослідження абсолютно певно доводять, що практично 60-70% кліщів заражені збудниками. То один рік був такий, що 100% заражені.
Цей чоловік досліджує кліщів уже 35 років і помітив, що паразити перебираються все ближче до людей. У міських парках натрапити на кліща тепер не важче, ніж в диких лісах.
Я знаю, что лет 20-30 назад этой проблемы не было. Ну, по крайней мере, я не чувствовал на себе. Ну, а сейчас, последние лет 5, это кошмар.
Науковець показує, в яких засідках живуть кліщі і як перевірити, чи є вони поряд з вами. Атакують кліщі не з дерев, а з трави та кущів.
І є червоне. Він знизу схопився, думаючи, що це тварина, що це шерсть. Все, що рухається, він це хапає, а потім розбирається.
Експерти радять, якщо пішли у парк, оглядайте себе кожні 2-3 години і не заходьте у високу траву. Якщо ж кліщ уже вчепився, треба чим скоріше його витягнути. Обережно викрутити паразита зі шкіри. Допомогти з цим можуть і у травмпункті. А потім залишається лише спостерігати і при перших підозрілих симптомах звернутися до лікаря.
Появляется лихорадка, появляются различные сыпи на коже. Место укуса, может быть, так сказать, вот оно как бы разрастается. Да?
Пік активності кліщів саме зараз, наприкінці весни. Наступна хвиля буде на початку осені. Мирослав Ганущак, «Факти тижня».